Вітаю! І так, сьогодні у нас чотирнадцяте серпня. Ситуація в країні з електроенергією стабільна. Напругу не вимикають, графіки відключень не задіяні, але люди готуються до можливих відключень. Тому сьогодні у нас збірка електричного щита на базі Hager, Hager Golf, зовнішнього встановлення на дванадцять модулів. Власне, цей щит є додатком до основного щ-, основного щита. Да, тобто ос-, е, щит наявний ми не трогаємо, не перероблюємо, ось, а лише доповнюємо його ось цим щитом. І він буде вже головним. Значить, що це за будинок? Це, е, квартира, будинок дев'яностих років, система заземлення Т Н С, тому з етажного щита приходить кабель на даний щит В В Г Н Г два на чотири. Да? І приходить, буде він приходити на автоматичний вимикач двадцять п'ять ампер. Далі, після даного вимикача йде у нас реле напруги Зубр сорок ампер. Після реле напруги автоматичний двохполюсний вимикач живлення на інвертор двадцять п'ять ампер, характеристика С. Далі, після йде автоматичний вимикач двополюсний двадцять п'ять ампер, характеристика С після інвертора, тобто це навантаження вже. І перекидний рубильник тридцять два ампери, Легранд. Ось такий. Значить, що людина купила, те мен-, те мені і, і, е, доставила. Наша задача це все зібрати, підключити в тому місці, де він має бути встановлений, да? Підключити систему резервного живлення, під'єднати його до щита наявного і здати роботу замовнику. Значить, в кінці відео я по можливості покажу вам, де встановлений, як встановлений, і систему резервного живлення. Да, там система буде дуже-дуже цікава, але це пізніше, в кінці ролика. Все, наша задача зібрати і показати вам, як це робиться. Все, починаємо.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever
Щит розібраний, знята кришка верхня. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, дуже мені це подобається, ці щити. Ми бачимо отакий, отакий шино, шинотримач, да? Ну, або клемотримач. Ось його можна як знизу, як зверху. Місця під дінрійкою, ну, плюс-мінус. Для даних задач вистачає. Все, встановили на місце. І так, значить, наш е- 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 автомат на ввід двадцять п'ять ампер. Характеристика С. Далі, реле напруги. Реле напруги обов'язково. Це захист від перенапруг. Так, значить, автоматичний вимикач живлення інвертора. Автоматичний вимикач від інвертора. І перекидний рубильник. Не їздять по дінрейці, тому тут заглушка, в принципі, не потрібна. Так. І так, згідно нашої схеми ми підключаємо живлення після ввідного автоматичного вимикача на реле напруги. І так, після реле напруги через подвійний ен ше ве і ми підключаємо, підключаємо, даємо живлення на автоматичний вимикач, який буде давати живлення на інвертор, і іншим провідом, да, даємо живлення на перші контакти перекидного рубильника, фазу і нуль. Зараз поки що говоримо тільки про фазу.
Перший у нас кінець іде на живлення інвертора. Так. Ось так гарненько у нас все виходить. І відразу, відразу на перші контакти. Я думаю, да, отак можна робити. Нам тут ні з чим воно пересікатися не буде. На перші контакти перекидного рубильника. Так, це, власне, у нас фаза. Надягаємо ен ше ве і і обжимаємо. Ось лишнє можемо зрізати. Не можемо, а потрібно зрізати. Ось все. І на перші контакти перекидного рубильника. Друзі, тут на, от, на от такі великі перемички не дивіться, це все закривається, тут ніяких навантажень не буде, тут нічого заважати не буде, нехай краще буде цей запас, тому що, ну, як то кажуть, мало лі. Все, потім все це динамометричною викруткою ми з вами обіжмемо обов'язково. Да? Так, що робимо далі? А далі нуль, нуль, який прийде ось сюди. І, власне, для живлення схеми реле напруги треба під'єднати нуль нам сюди.
Так, все, нуль до реле. І так, фаза прийшла, вийшла, прийшла на реле напруги, з реле напруги вийшла через подвійний ен ша ве і зразу місто, да, це живлення від міста, від міської мережі на перші контакти перекидного рубильника та на живлення інвертора. Тепер нуль на живлення інвертора. Проміжний, значить, результат, що ми маємо. І ще раз, живлення, реле напруги, після реле напруги фаза на е, живлення інвертора і фаза на вхід перекидного рубильника, фаза і нуль, живлення даного рубильника від міської мережі. Тепер вихід звідси вже буде на е, щит наявний, тобто живлення буде або від інвертора, або від міської мережі, вся квартира повністю, все навантаження, що є в квартирі. Тому е, це, це, до речі, ще і, і краще, і легше все це, бо не треба роз'єднувати в основному щиті навантаження. Так, тепер вихід. Вихід після інвертора. Сюди буде приходити вхід на, після інвертора і вихід на другі контакти перекидного рубильника. Зробимо.
І так, щит майже зібран. Залишилося протягнути контакти динамометричною викруткою. Ми це зробимо і подамо напругу, перевіримо справність реле напруги. І взагалі, а, і, до речі, справність перекидного рубильника. Чи на виході у нас буде напруга. І так, значить, нульовий розподільчий клемник. Прийде сюди нуль від міської мережі. Далі нуль пішов для живлення схеми реле напруги. Фазний провідник приходить на автоматичний вимикач з, з автоматичного ввідного вимикача на реле напруги, і після реле напруги через подвійне ен ша ве і на живлення, живлення інвертора та перші контакти перекидного рубильника на, для живлення наявного щита. Значить, е, нуль також іде на двохполюсний автоматичний вимикач на живлення інвертора. Фаза нуль. Да, звідси вихід буде на інвертор. І з інвертора, коли прийде фаза нуль, автоматичний вимикач, після нього виходить фаза і нуль на другі контакти перекидного рубильника. Таким чином, два шість це міська мережа, чотири вісім це, власне, від інвертора живлення. Все. Все навантаження квартири буде живитися від інвертора. Тобто така змога буде. Ми в, в основному щиті нічого не розділяємо, напруга буде подана, да, наприклад, після інвертора, і вся квартира буде живитися від інвертора. І так, ще раз е, скажу, що в кінці цього ролика ми побачимо, де він встановлений цей щит, що від нього має живлення, та побачимо систему резервного живлення. Все. Зараз динамометричною викруткою підтягуємо всі контакти, да, і подамо напругу.
І так, контакти наші затягнуті. Тепер перевіримо. Візьмемо наш перевірочний провід, підключимо нуль. Є, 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 є. І приходить. Є. І якщо ми включимо ось так, то у нас тут повинна бути напруга. І вона у нас є. Якщо ось так, то нема. І якщо ось так, то нема. Все. І так, щит зібрали, перевірили. Е, повністю збирати його вже не будемо, тому що він їде на об'єкт. Там вже буде зібраний. Як я і казав, я зараз вам вставлю е, відео чи фото, вже як вийде, власне, з об'єкта. Да? Покажу систему резервного живлення, побачите, як він підключен е, вже на постійній основі цей щит. Да? Сюди ще прийде від інвертора, звідси піде на інвертор. І буде нам, як то кажуть, щастя. Все, друзі, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на ті соцмережі, які є в описі цього каналу. Все тільки починає там розвиватися, тому багато інформації в тих соцмережах ще нема, але ви підписуйтесь. Будемо, як то кажуть, з вами разом все це наповнювати. Все, друзі, до побачення. Слава Україні! Слава З С У! На все добре. Миру і добра нам!